Україна робить правильні речі. Ворога треба знищувати, свої землі не віддамо.
Що, на вашу думку, насправді стоїть за відмовою Росії від перемир'я?
На Алясці відбулася розмова про новий розподіл впливу на нашій планеті.
Лавров згадав про першопричини конфлікту. Що першим з'явилося – яйце руського миру чи курка імперських амбіцій?
Ну, дуже красивий образ.
Коли саме і як Росія понесе відповідальність за ті наслідки, які вилупилися із цього зловісного яйця?
І, скоріш за все, треба буде приймати НАТО в Україну, а не навпаки. Що стосується розплати, <laughs> ну, друзі мої, ми живемо в час прямого божественного втручання. Все стане на свої місця. План Бога незмінний. Бог з Україною. Президент України знає, що робити. Не сумнівайтеся, його рука в моїй руці. Пройдуть потужні хвилі трансформації і вражаючих подій. Не для всіх вони будуть радісними. Я п'ять років розмовляв з духами карми, і вони отак от мовчки на мене дивилися. Почнеться все з цієї зими. На весну буде пік цих подій.
Чи принесе наступна зустріч Трампа і Путіна мир? Чи, можливо, навпаки, черговий скандал, нарешті санкції проти Росії?
Я просто зараз дивлюся на ситуацію.
Чи бачили, чи сканували ви долю Донбасу?
Пригадаємо їм, як вони кричали: «Росія, прийди і спаси». Ми все пригадаємо. Не, не треба бути такими толерастами, як ми були.
Мій світ перший метафізичний.